Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами подивимось демо-версію Handyman Corporation. Ми будемо щось будувати і робити своїми ручками. Давайте нова гра. Теплі привітання. Привіт! Ласкаво просимо до Handyman Corporation. Тут ти навчишся стати найкращим майстром на всі руки у місті. Почнемо з веселого туторіалу. У цьому туторіалі ви дізнаєтесь, як розвинути свої навички та стати найкращим майстром на всі руки. Ви можете вийти будь-коли, натиснувши маленьку кнопку у куті. Рухи і взаємодія. Використовуйте клавіші WASD для переміщення, а для взаємодії з об'єктами використовуйте ліву кнопку миші. Спробуйте, знайдіть ноутбук і повзаємодійте з ним. Ну добре, я ноутбук бачу. О, диви, яке в мене ліжечко гарне. Така чудова кімнатка, а я можу ходити? Я не можу бігати. Я не можу взаємодіяти з цими дверима, але це дуже красиво. Добре, наш ноутбук ось він. Contracts and Tools. Ну давайте подивимось спочатку інструменти. В нас є праска, нормально. <laughs> Я можу прасувати речі. Нічого собі. Добре, контракти. Це браузер для контрактів. Тут ви можете побачити, які контракти відкриваються для вас. Також ви можете вийти або завершити діючі контракти. Деталі договору. Інформація про клієнта. Зазвичай це лише персональні дані вашого клієнта. Вимоги – це все, що ви повинні зробити для клієнта за цим контрактом. Уподобання – це те, що подобається клієнту. Коли ви задовільняєте ці уподобання, ви заробляєте додаткові гроші. А бюджет – це скільки грошей у клієнта для виконання завдання. Його можна перевищити на кілька доларів. О, це добре, що можна перевищити. Задоволення клієнтів. Ви повинні зробити все можливе, щоб задовольнити своїх клієнтів. Задоволення зросте, якщо виконати вимоги, поважаючи бюджет, уподобання та стежачи за якістю об'єктів, які ви розміщите в квартирі клієнта. Чим більше задоволення від клієнтів, тим більше отриманих контрактів і вищі бюджети. Ну що, давайте дивитися на цей туторіальний у нас контракт. Замінити холодильник, замінити килим, стільці, пофарбуйте кухню в рожевий і використовуйте бренд, коротше, рожевий колір і оці два бренди. Добре. Деталі договору. Тепер настав час відремонтувати холодильник, як просив клієнт. Для цього у вас є два варіанти – відремонтувати його самостійно або повністю замінити. Ремонт не завжди буде успішним, але може заощадити багато грошей. Оскільки у вас поки що немає грошей, давайте спробуємо відремонтувати холодильник. Натисніть ліву кнопку миші При наведенні виберіть спробу ремонту. Часові обмеження. Тепер, коли у вас є контракт, вам потрібно знати про часові обмеження. Часові обмеження – це кінцеві терміни, і вам потрібно завершити роботу до цих термінів, інакше будуть наслідки. Бонус або штраф. Якщо ви виконаєте роботу на 50% швидше, ніж вимагає термін, ви отримаєте 5% грошової премії та 5% бонусу за задоволення. Якщо ви завершите роботу до встановленого терміну, але надто пізно для отримання бонусів, ви отримаєте лише стандартні винагороди. Але будьте обережні, за кожну годину вашого спізнення ви отримуєте 5% штрафу, який вираховуватиметься з вашого платежу та задоволення контракту, не кажучи вже про сердиті дзвінки від ваших клієнтів. Добре, а коли я читаю оцей туторіал, в мене йде час, бо я трачу декілька хвилин на переклад слів. Я ж не всі слова знаю. Де мій час? О, час 15. Та що ти хочеш від мене? Начебто час не йде. Час 15 був, час 15 залишилось. Висувна ліва панель. Ви могли помітити, що ліва панель просто зникла. Не хвилюйтесь, ви можете відобразити або приховати її в будь-який час, натиснувши Tab. Добре, можу я вже щось зробити? Я хочу відремонтувати холодильник. Його ще й знайти треба. Ага, це вихід. То добре. Я так повільно рухаюся. О, я знайшла кухню. Холодильник. Ти де? А де холодильник? Ось це холодильник. Вимоги до міні-ігор. Ви повинні володіти двома речами, щоб взяти участь у міні-іграх. Інструменти необхідні для цього. Кожна міні-гра матиме власний набір необхідних інструментів для виконання та інші предмети, необхідні для його виконання. Шурупи, конектор, доміно. Ви не можете зайти в міні-гру без необхідних предметів. Деякі об'єкти матимуть відсутні деталі, як от гвинти доміно, і вам доведеться використовувати ті, що у вашому наборі інструментів, щоб виправити їх. Інструменти. Ви можете придбати інструменти в магазині телефону. Інструменти зламаються, коли вони зникнуть, і їх доведеться купувати знов. Деякі інструменти є більш довговічними, ніж інші, залежно від марки та ціни. Інструменти та інші можна купити в більшій кількості. Що більше ви купуєте одночасно, то вища знижка на них. Тож ви можете отримати всі свої інструменти заздалегідь. Щоб дізнатися, що вам потрібно придбати для певної міні-гри, ви можете переглянути внутрішню ігрову міні-гру Вікі. Це розповість вам, що таке міні-гра, як її закінчити та які інструменти вам можуть для цього знадобитися. А добре, а я хочу Q to Wiki. Q. А, to select Wiki, все. Все. Fridge. Ось, fridge. Fridge broken. Fridge damaged. I need this. Тобто мені потрібен гвинт, конденсатор, викрутка та різак для дроту. Потрібно замінити зламаний конденсатор.
Тут навіть є, як це робити, диви. Відкрутити, щось відрізати, щось відкрутити. Багато чого прикрутити. І потім прикручувати і під'єднувати. А добре, це, можливо, навіть зрозуміло, мені потрібно ось це. Чи можу я... Memorize, запам'ятай, диви, <laughs> треба запам'ятати та купити. Чому немає якоїсь кнопки, щоб я це зробила швидше? Close the menu. I close the menu. А, чекай. Damaged. Damaged. А я що повинна зробити? I need damaged. Лише викрутка мені потрібна. Тоді я заходжу до тулбоксу. Правильно? Мені треба його поставити десь. І мені потрібна викрутка. Я розумію, що я нічого не розумію. У мене є ось мій toolbox. Fix or replace fridge. Я нічого не можу зробити, окрім cancel. Як мені щось купити? Я запам'ятала. Мені потрібна викрутка. Я це запам'ятала. Як мені тепер F? Дякую, дякую. Мені потрібна викрутка. Поки що одна. Перша покупка інструменту. Вітаю, ви щойно придбали свій перший набір інструментів. Тепер зачекайте, поки він прибуде до ваших дверей. На рівні туторіал доставка буде швидкою, але майте на увазі, що це займе більше часу, якщо ви забули придбати їх перед підписанням контракту. О, так, тепер це я що натиснула F. Треба йти до дверей. Набір інструментів. Якщо використовуєте інструменти, які ви щойно підібрали в міні-іграх, вам потрібно буде покласти ящик з інструментами біля зламаного предмету. Я вже це зробила. Select the toolbox using K. Click the fridge. О, як це складно. Добре, ремонтуємо. Якщо ви не дивились відео про те, як використовується міні-гра, ви можете відкрити вікі. Я дивилася. Ти з мене глузуєш, я вже хочу щось зробити. Ремонт. Зараз ви перебуваєте в режимі ремонту. Щоб відремонтувати предмет, дотримуйтесь інструкції внизу екрану. Ремонт має більше шансів на успіх, якщо ви працюєте добре і швидко. Отже, спробуйте стати найшвидшим майстром у місті. Connect the cables.
Що? Це мені потрібно дуже швидко робити. Ви провалили ремонтування об'єкту. Об'єкт залишається розбитим, але зберігайте спокій, у вас залишилося кілька спроб, тому ви можете спробувати ще раз. Спробуйте ще раз відремонтувати холодильник. Бух! А в мене нема більше викрутки, чи що? О, а він тепер broken. Чекай-но. Тобто тепер мені потрібно ось це. Wire cutter, condenser and screw. F. Добре. Cutter, screw, condenser. Ну, це цікаво, звісно. О, який великий пак. <laughs> Давайте спробуємо. Там багато відкручувати треба. Навіть дуже багато. І в мене ще є час, так? А, в мене тепер є 50, добре. В мене є аж 60 хвилин, щоб я це відремонтувала. Мені здається, що то було спеціально так зроблено, щоб я не встигла. І все. <laughs> Тепер ми закручуємо. Взагалі-то я вже 9 хвилин тут знаходжуся, і мені це не дуже подобається. Якось я це дуже довго роблю. Під'єднати кабелі. Все, я це зробила! Ремонт успішно завершено. Чудово, холодильник зараз в хорошому стані. Клієнт буде в міру задоволений. Щоб зробити їх надзвичайно щасливими, рекомендується ідеальний холодильник. Щоб зробити холодильник ідеальним, відремонтуйте його в справному стані або купіть новий зі свого ноутбука. Параметри можна знайти в розділі «Вимоги». Це важливі деталі від клієнтів, і вони значно підвищать задоволеність клієнта, також вони зроблять вам додаткові гроші, якщо ви їх виконаєте. Клієнт хоче, щоб ви перефарбували стіни в його вітальні. Давайте підійдемо до ноутбука і купимо відро фарби, але будьте обережні, ваш клієнт хоче певного кольору. Ви можете подивитися це у налаштуваннях. Добре, я хочу забрати мої інструменти і піти. Та добре, я вже не хочу читати це. Я хочу пофарбувати рожевого кольору. Пінк. Я впевнена. Фарба приїде до дверей.
Давайте вже дивитися, як це робити. Я не хочу вже перекладати просто. Inventory. Ось. Place. Це добре. І тепер беремо. Давайте я сама спробую все це зробити. You need. А, я повинна купити його. Я повинна його купити. Я вже загубилася взагалі. Ну це ж логічно, я ж повинна чимось фарбувати. Розумієте? Можна було одразу купити. Якось можна було інакше зробити туторіал, мені здається. Так, Q, Paint. Отак от я повинна робити. Це теж міні-гра. Чудово, а тепер пофарбуй решту самостійно. І скільки мені потрібно буде так фарбувати? Добре, я закінчила. Чи закінчила я? Це я пофарбувала одну стіну лише? Ви серйозно зараз? Це дуже довго. Мені не вистачить однієї фарби. А ще мені не вистачить часу, напевно, який мені дали. Немає більшої цієї пензлика. А в мене написано Color Pink 0. А я де взагалі? Paint Kitchen in the Pink. А я йому фарбую вітальню. Тобто ми все у kitchen і потрібно робити, так? Давайте ще раз спробуємо. Я пофарбувала вже там дві стіни. Все, моє відерце порожнє. Ось, тепер Color Pink мене рахується. Тож, мені потрібно ще, мабуть, дві фарби. Бо якось я дуже повільно це роблю. Можу продати порожнє ведро. Inventory. Я забруднила підлогу, чи що? І ми продовжуємо фарбувати.
Так, цю стіну я пофарбувала. Та що ти в мене вилазиш? А, мені пишуть nice wall. І знов в мене закінчилося все. Дуже складно цим маленьким пензликом фарбувати стіну. Фух, добре, залишилося трошки. Все, пофарбували? Де в нас тут? Рожевий 100%. Ура! Hand. Я гадаю, що можна це продати. Так, fix, replace, full kitchen, replace trash can. Trash can є. Fix, replace microwave. Sell є. Тобто тепер потрібно купити, так? Потрібно купити. Як це зробити? Shop. I need kitchen. I need microwave. Давайте подешевше. І нам потрібен trash can. Йдемо тепер їх ставити. Яка рожева кухня? Жах. О, можна на Є натискати. Так, press. Press, press. Place є. Я можу знову interactivity. Не треба. І trash can. Що? Я ж купувала trash can. Я не купувала trash can? Купувала, просто його не забрала. І мені треба replace chairs. Я сподіваюся, це ці. І replace carpet. Sell. Я могла, напевно, fix зробити, але нічого не знаю. Sell. Мені потрібна Love Sense і BIOS Brand. Давайте подивимось. Carpet. Я взагалі не бачу тут якогось бренду. Chairs. Нема тут ніякого бренду.
І carpet. Так, і поки вони. Nice, so. Дякую. Дякую, я повинна зробити треш. До мене приїхали стільці. А BIOS 0% в мене. Ну, то й добре. Я сподіваюся, що це не дуже. А, я не взяла. Carpet, carpet, carpet. Сподіваюся, що це не дуже погано. Ось все, я закінчила. Ви виконали всі вимоги. Гарна робота. Тепер ви можете підійти до ноутбуку або під'їзду, щоб завершити контракт. Давайте подивимося, скільки грошей ви заробили. Скільки грошей я заробила. Ой, не знаю, ой, не знаю. Ну, end job. Я впевнена, що я хочу завершити. 90%. Бачите, це тому, що я не виконала другу вимогу. Там я не зрозуміла, де написані ці, як вони, тренди. Ну, я зробила 200, 2100. Добре. Кінець туторіалу. На цьому навчання майстра на всі руки закінчується. Тепер ви можете працювати самостійно. Чи можу я виконати ще якийсь контракт? О, можу. Давайте. Нам потрібно пофарбувати у зелений і замінити килим. Осло. А я можу його відремонтувати, напевно. Чи можу я відремонтувати? Мені просто цікаво. Carpet. Я можу його відремонтувати. Дивись, мені потрібна голка та праска. Голка та праска. Checkout. І мені потрібна ще зелена фарба, так? Green. А де мій ноутбук? З телефону я можу це зробити? Shop, можу. Paints Green. Мабуть, навіть три я куплю. І інструменти мені ще цікаво, чи можу я зробити інструменти, оцю пензлик поширше не можу, так? Сумно. Ну, добре. Так, в нас приїхав carpet. Дякую. Carpet. Я хочу тебе відремонтувати, але спочатку ж треба toolbox поставити. А тепер. Та що ж таке? Я все купила. Чи ні? Ти broken, вірно? Так, ти broken, carpet broken, голка та iron. А, це мені не то. А тепер є. Хочу спробувати.
Є! Ой, тут ще й праска. Iron зона. Все, я зробила carpet. Ой, це мені потрібно забрати. Я молодець. Я репейнула carpet. <laughs> Так, а тепер чекай, но. Мені потрібно що? Інвентар. І, напевно, усе це. А, я не можу плейснути все, так? Добре, я по черзі зроблю це. Мені все одно потрібна вся фарба. Так, я повинна пофарбувати. А я не можу. А, я не взяла пензлика. Пензлик. You need to purchase a paint. Ну. Так в мене він є. В мене вже його нема. Це як так? Як так можна було? Добре, давайте купувати. Давайте тоді два купимо. Я вже хочу фарбувати. Привезіть мені ці пензлики. Дякую. Одну стіну пофарбували. Довгенько, це довгенько. Тож давайте пофарбуємо усі стіни. Фух, вистачило мені фарби зеленої 3. Продаємо, все, ми все закінчили. Дуже довго фарбувати потрібно, але я сподіваюся, що у релізної версії можна буде купити поширше цей пензлик, бо ну, неможливо фарбувати, це дуже довго. Але взагалі гра цікава. Ми виконали контракт на 100%, це дуже добре. У мене трошки гра зависла. А, yes. Окей. Добре, це я завершила. І в нас є ще один контракт, ще два-три контракти. Ого! Слухайте, це дуже багато, дуже-дуже багато. Ну, я гадаю, ми не будемо далі проходити, бо тут просто пофарбувати та щось замінити, так? Ми можемо, ось, дивіться, телевізор замінити. Пофарбувати. Ой, я не так не хочу фарбувати, давайте щось замінити ще. Можна стіл замінити. Ось можна це зробити. Давайте замінимо стіл. Подивимось, як це робиться. Ось цей стіл, так? Damaged. Damaged стіл. А, я не можу подивитися, як це робити. Тому все, мабуть, на цьому ми і завершили. Не можу я прибрати йому речі, мені не подобається їй. Тоді все.
Так як ми не можемо замінити цей стіл. Демо завершилося, я так вважаю. Тож ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи будемо ми проходити цю гру, коли вона вийде у реліз. Та bye-bye, бум-дігі, bye-bye!